Добрий день, дівчатка, я Надія. Сьогодні з вами на каналі Півонії все про них розказую і показую вам маловідомі сорти. Хочу вам показати таку раритетну з раритетніших півоній Ліліана Суперба. Buyck, 1842 рік. Ви подивіться на кількість і на жовтизну оцих пелюсток, яка вже була досягнута в селекції у такому далекому 42-му році. Це, я повторюсь, коли зареєстрована в садівничій спільноті ця півонія, а коли вона була створена, уявляєте, які це ранні роки півонієводства. Ось така краса, квітка надзвичайна, і вона велика, я хочу вам сказати, в ній 16 сантиметрів в цій квітці, а це дуже немало. А звернемо увагу, дівчатка, на її бутон. Бачите, такий бутон, наче, здається, простенька квіточка буде. А коли розпускається, ми вже з вами бачимо всі ті характеристики, через які цей культивар був удостоєний імені культивару ця рослина і присвячене їй ім'я Ліліана Суперба. Унікальна квітка, буде у продажу небагацько, але ось такий шедевр ми маємо з вами.